Ми продовжали. Давай подняємося. Чого твоє само? Це моя вообще. Давай подняємося. Сібав, сіба. Дай пойдемся. О, бра! <рактавр> Принсся дождись ночі. А може буде все? Буде секс? А торік. Секс буде. О, мешається <рактавр> хорошо? Ну тут. <токую>. <раку> нас ласки, блядь. Ты снайпет, бля. Навек <раку> російський. <раку> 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 Не, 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 полин розсипав кукурузу. В рибу розлив, блядь. Дай перемішаємо. Полин кукурузу. Да, що огірки, я А? Огірки. Огірки, огірки, доставай огірки. І котлети, блядь. Фас, І котлети не сей. Котлети жарити, що надо. А А пиріжки, чуєш? А пиріжки, кажу, блядь, блінчики з печінки. Бля, я думаю, що мене, блядь, від них так точно це ж печінка. Я її не можу їсти. Зерного йома. Я банку крик товав. сусіди не жить великої хує. Я не ставав раком. Та не опитні був ходить. З мене хтось стоїть таком і їм є по банці. Він то ску не ти, ти Жорсткий, чувак, ти чіє. Це новий то звук не був. Ти теж жорсткий. Хорош, полин.

Навали, навали. Навали. Можем с Можем, берите, а Интернет я кот. У меня есть но мобильный типа. Ты Да. Полин, ты стык здесь сидишь, блядь? Да нет. Я играл в кучку, я не я студент. У меня было оправдание. А, ну понятно дело. Ой, ты оставку блядь. Я всю жизнь не понял. Ты, кстати, неправильно. ты неправильно насыпаешь. Ты, он, ты. Я так насыпаю. так насыпаю. Ты что, ебан, будешь так. Я блядь, я тоже смеешь. Не кричу, не кричу. Не кричу, а сума. Дошу, да, ты, да, я я не кричу. Я чуть-чуть. Я обещаю. Что это за лыбка, блядь? Не дай прямо ты куй. Вот, блядь.

Я, участь, Што, я, то, бабу заравець, дуй. Что это таке? Яко тим че зйом. <гум> Забабочка. Прибирай, мама. <гум> мама, я я не ка різниця. Я не це нікуда. Я постараюся руслі, нам 6 дуб виходити. Мама, як получиться, не... я, десь... я... я ж не десь далеко. Там він хватало, що підійде. А Господи, і що, дайся тебе вчора в тані букси. Я короче прийду там, получается. Нихуя воевать. То ли кого? Я мамку знак задолбав за новый. Поскольку ми мали хуячити... Семечки спивы. Чтобы тут сей... больчики жухнуть кого-нибудь. Ага. Так, я с водимо сьогодні не сплю. У тебя ты великий. Людей. Я, ага. я кроматично, водим, свадьбу. Ага. Паша! Да. Да ты меня, нахуй, Паша, будешь между желание. блядь, между Вадимами. Кто-то so блядь, mm -hmm. well, кто из внизу. Кто-то есть по то с шоколадный. Я же с твоим блять. О! Видать, столько все еще так за блядь. Что? Ты с помидорчиком копка а там за гусьчиком.

Нихуя. Что, Хованського не знаю, да? Майбалки, да. Нойз. Моя нойзу. И моя шахтена. Зокси. Нойз. Как ты вот, блядь, держи. Нойся? Но вот интересно, да, киберссей, за окси. Хован? Третий кэп давайте. Я мальчик век, но из уебал хватит. А, красиво. Я признаю, уебу. Ебать колы.